Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І у нас сьогодні сонячна чудова погода, капель на дворі, як будто настала знов весна. Але це ненадовго. І ось я вирішила собі спекти до чаю таке чудове печиво з насінням гарбузовим. Є у мене такий сорт гарбуза, без голий, як його називають, насіннячко без скорлупки. І я його підсушила, подрібнила і змішала трошки чайну ложечку маку, насіннячко і 2 столові ложки цукру. А печиво у мене ось таке пісочне на 200 грам масла сливочного. Добавила 2,5 стакани муки, одне яйце, 4 столові ложки сахару, щепотка солі. Ось. І все замісила бистренько, і вийшло таке чудове печиво до чаю. Так що, друзі, можна приготувати швиденько, якщо є час, таке чудове, смачне, розсипне печиво до чаю. Всім дякую за перегляд. Печіть, насолоджуйтесь. Всім бажаю я міцного здоров'я. Хто не підписався, підписуйтесь, поставте вподобайку, напишіть коментар, які печиво ви готуєте себе вдома для своїх близьких. Буду вдячна. До зустрічі на каналі.